Молочний шоколад, ніжна сирна начинка, полуничний прошарок. Таку паску точно зацінять всі. Для початку підготуємо основу, розтоплюємо шоколад, переливаємо у силіконову форму і рівномірно розподіляємо, ставимо у холодильник до застигання. Для полуничного прошарку нарізаємо полуницю, може бути як свіжа, так і заморожена полуниця. Додаємо цукор, лимонний сік, доводимо до кипіння, варимо дві-три хвилини та даємо охолонути. Готуємо сирну начинку. До кисломолочного сиру додаємо цукор, вершки, розтоплене вершкове масло збиваємо блендером до однорідності. Желатин завчасно заливаємо окропом, даємо набухнути, розігріваємо та додаємо десять грам в сирну начинку та три грами в полуничну. І формуємо пасочку, викладаючи форму з шоколадом, начинку шарами. Ставимо в холодильник мінімум на чотири години, краще на ніч. Достаємо пасочку з форми, прикрашаємо і виходить ось така смачна.